Перше свято після річної перерви провели в одному зі столичних парків. Анастасія разом з колегою безкоштовно розважили дітей з Маріуполя. Тоді в наявності було лише пару костюмів, новий сценарій та багато підтримки від друзів та знайомих. Зараз Настя весь реквізит зберігає в своїй квартирі.
Цей костюм нам подарувала швея з Києва, яка працювала з нами і в Маріуполі ще раніше.
Зараз в команді троє дівчат.
Кажучи, в стагнації, тобто змінилися, і зараз, як знаєте, не знаємо, що нам далі пошити костюми, десь замовити реквізит.
Настя тут, колеги за кордоном. Раніше в студії працювали близько двадцяти людей. Усі були друзями, наголошує дівчина. На початку повномасштабного вторгнення до останнього були на зв'язку один з одним. Але потім кожен був сам за себе. Без їжі, води та зв'язку.
Ми були на першому поверсі, к нам на п'ятий прилетіло, а в сусідньому будинку вже в квартирі загинули діти. Ну, тобто ми вже бачили крести. одинадцятого березня в мене там загинув на руках літній чоловік.
В середині березня дівчині вдалося виїхати. Тоді чи не найперша почала шукати своїх. Так дізналася, що родина Асі заблокована в центрі Маріуполя.
У нас були випускні з дитячого садочку, з, зі школи.
Коли вибралися інші співробітники, замовили перевізника, аби той евакуював керівницю.
Вже ми відстаювалися ці правила, чи
Навіть змогли передати Асі, що за ними вже їдуть.
Ася була готова поїхати, і вона тоді написала останню смс, що ми не знаємо, як нам виїжджати, тому що стоїть танк і стріляє прямо в наш дім. Коли вони зайшли в квартиру, прилетів снаряд, який в квартиру, який розірвав стіни, ці стіни попадали, їх завалило. Ася загинула одразу, в неї не було частини тіла, ну, тобто в неї не було живота. Денис ще був живий, і його відкопали його батьки.
Так, двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року не стало засновників студії свят. В живих залишилися їхні діти та батьки, бо були в підвалі. Після цього окупанти вивезли їх в Росію. Нині родина там, розповідає Настя.
Число не скажу, але в нас були, будемо працювати в нових умовах, але в Маріуполі.
Попри все пережите, дівчина готова продовжувати справу Асі. Вже провели з десяток свят для дітей, але часом буває важко.
Тобто ніхто з команди. Це дуже складно. Ми десь ми не знаємо, що нам робити. Ну, справді, тому що в нас була мама, яка все знала, яка ось так от все, все розповіла, показала, тикнула, куди нам що зробити, і все. І ми собі робимо. Ми самі, ми десь досі розгублені.
Ця історія не про гроші, бо все, що заробляють, вкладають в розвиток студії, аби провести якомога більше свят для дітей і повернути їм дитинство під час війни. А ще, аби вшанувати пам'ять Асі Беглярової, яку знав увесь Маріуполь, як професійну керівницю, яка створила студію і підняла її на високий рівень. Навіть зараз дівчата намагаються робити все так, як було тоді, у Маріуполі. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.